Вітаю всіх вас! Сьогодні двадцять третє липня двадцять п'ятого року. До цього була засуха у нас, і от останній тиждень локально пройшли дощики. І, звісно, для хвойного лісу це основа, дуже важливо. І почали з'являтися білі грибочки, звичайні улюблені. Подивіться, які класні. Ось один. А на ще один малючок стоїть поруч, бачите? І справа я розкопав таку купку з хвої. І ще одненького там знайшов. Це так, щоб вам показати, а потім, звісно, ці ямочки закопуються. І коли добу-, добули гриба, завжди після себе закривайте ці ямки, щоб грибниця залишалася в належному стані. Ну і, звісно, болетові гриби можна викручувати, це не шкодить грибниці. Дуже дякую всім за увагу і бажаю вам успіхів у всіх ваших справах.